Всім доброго дня. Є у нас у продажу такий DAF X F дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Машинка має пробіга п'ятсот тисяч і мотор п'ятсот тридцять. Вже на декстроно-дікстроновській коробці. Машина без підкрасів. Рама вся в оригіналі. шість нових колес. Прям нових двадцять третього двадцять другого року. Акумулятори оригінальні, сервісне обслуговування на дафі. Що вам ще сказати по ньому, що розказати? Ну, дійсно, стан реально максимально приближений до нової машини. Жалко, в снігу засипало, немає як раму познімати, але там все, все нов'йо. Все реально як новесеньке. Має, понятне діло, машинка ретарду. Все працює, машина без помилок, абсолютно без помилок. Все чотенько. Ніхто нічого не обнуляв. За, за, за забором теж нічого не засвітиться. Нічого не пару, навіть не парує геть. Ну що, пішли в цю карету в салон, подивимося, що там. Повний комплект.
Сидушка зі всіма настроєчками, з подогревом. Рулик весь в пупиришках. Сидушечка, дивіться, в якому стані. І це ми її навіть не хімчистили, щоб ви розуміли. Холодильник есть. Книжка з інструментом есть. Дві спалочки есть. Верхня спалка вся в целлофані, новесенька. Все новье. Нова тачка. Реально стан максимально приближенный. Всім гарного дня, мирного неба. Звертайтесь. Звертайтеся, машинка в нас на майданчику. Знаходимося місто Київ, траса Київ-Одеса. Тарировка по дванадцяте двадцять третє, дев'яносто кілометрів. До речі, віз його на, на цикателі дев'яносто, в нього розход получився шістнадцять і п'ять головою. Київська траса, Київ-Одеса, вибачаюся, напроти магазина Дніпро ми знаходимося зразу ж за Києвом.